Вітаю! Ну, а зараз давайте ми розмістимо ось зміст. Зробимо, щоб його було легше розміщувати у, таку, у такий спосіб. От перше, далі йде назва, і, тобто три колоночки. Давайте зробимо таблицю. Ну, можливо, там треба буде написати зміст, значить, відступимо трошки. Виділить усе, вам треба чотирнадцять, чотирнадцять і Times New Roman, так? І тепер вставлення таблиці. Таблиця із трьох. Так, вставлення таблиці. І отак. Потім будете додавати вже. Ну, нумерація у нас дуже ж багато не займе. І сторінки теж багато не займуть, так, місце. Е, значить, от дивіться, тут написано зміст, ми його напишемо. Далі пишемо перший вступ. Тут іде римськими. Так, ну, вже ж якось, щоб було розділ перший. Ось у такий спосіб. Ну, давайте ми просто напишемо так, вступ, зміст посередині. Посередині, так, це тепер розділ перший, що там у нас, давайте, а, ось, так. Розділ перший, теоретико-множинні засади. Ну, давайте ми його скопіюємо. Копіювати і закинемо сюди. Тепер розділ виріжемо, ставимо сюди. Єдине, що, що, мабуть, треба буде продовжити, бачите, і крапочку ми прибираємо. Ну, а там, як скажуть правильно. Ну, значить, розділ перший, ну, тут крапка ставиться. І сторінка в нас, дивіться, де в нас вступ, сторінка, зараз подивимось. Так, вступ — це третя сторінка, тут шоста. І відразу йде от один-один розгляд. Так. Копіювати. Так. Копіюємо, вставити. Вирізаємо, дивіться. Тоді подивимося, може по центру просто розмістимо і все. Ну, ще давайте скопіюємо, що у нас тут один, два, да? Копіювати. Так, давайте все так. Ставить. Ну і всі оці колоночки, всі написи в даних клітинках ми зробимо посередині. Нехай так будуть. Тут, здається, третя. Давайте ми зараз теж тут посередині зробимо. Третя, тут шоста. Здається, тут сьома. Ну, давайте подивимось зараз. Ні, навпаки. Ну, давайте виріжемо.
Ага, ще два рази. Ось так. Шоста і сьома сторінка. От дивіться, один, один, шоста, так? Розділ, зараз перевіримо. Розділ шоста, далі один, один, шоста, тут сьома і так далі. Далі що ви можете? Я не буду продовжувати, просто покажу. Ну, зазвичай крапочки. Просто поставимо, скільки в нас тут вистачить до кінця крапочок. Тут так само. Будете вже до кінця дивитися, так? Давайте відступимо один пробіл, і тоді ось так іде. Так, і от як вам не подобається, значить ставите курсор і Enter. Натискаєте, шість буде тут, теж шість не проти цього. Далі сім. Якщо хочете підняти вгору, значить Delete натискаємо, униз, значить Enter і так далі. І у такий спосіб ви створюєте зміст курсової роботи. А тепер дивіться, от ми, ну тут ж ви можете перетягувати, може, можна зробити от чуть-чуть більш, меншу сюди відстань і так далі. Ага, тут можна точки доставити. Так. Так, і дивіться, зараз е, я виділяю всю таблицю. Тепер е, шукаємо, от, бачите, оця е, кнопочка, і не, без меж, бачите? Ми ставимо без меж. І у вас виходить оця, ну, такого типу табличка. Ну, тут, можливо, точки не вистачає, там уже будете дивитися, доставляти, як вам сподобається. Ну, фактично це і все, у, у такий спосіб. Якщо захочете продовжити табличку, там щось поміняти і так далі, значить, що ви робите? Знову на те, що натискали, подивіться, верхня, права межа, усі межі ставимо, та і все. Так? Ну, це і все. Це вручну, ну, є ще автоматичний спосіб, але